Всім добрий день! Сьогодні я буду робити салат по-кубанськи. Значить, помідори, цибулька, огірки, перець сладкий, гіркий перчик і петрушка. Огірочки я поріжу такими колечками. Огірки у мене, бачите, перерощі, ось такі здоровецькі, ну нічого. Так, огірочки порізали. Тепер буду різати цибульку. Велику таку буду різати полукольцями. Так, порізала цибульку. Як получалось, так і різала, тому що в мене ж вона не одинакова, більша, менша. Так що, я думаю, тут різниці ніякої не буде. Так, тепер будемо різати перчик. Ось бачиш, тако. Так, порізала перчик. Тепер будемо різати помідори. Так, помідори в мене тут які хочеш. І маленькі, і великі. Ну, в банку ж не положиш такі, правильно? А сюди переріжуться, пойдуть в салат. Ось так. Звісно, сюди помідори трошки треба брати, щоб були надзелені. Ось так. Ось такими дольками, як вийде. Так, я зараз без помідор оце все перемішаю. Так, помідори я покришила. Так. Тепер покришу зелень і гіркий перчик. Ось такий у мене колокольчик, бачите. Три штучки. Все. Так, тепер петрушечку покришу. Так, покришила петрушку, висипаю сюди. Мішувати, перемішувати. В общем, в общем, перемішаю і покажу. Все, оставляємо десь минут на тридцять, щоб пустило сок. Потім далі будемо розкладати по банках. Так, я ж додала сюди три столових ложки солі. І тепер гарненько перемішаю ще раз.
Ну ось, роз, розклала я салат. Якраз вийшло у мене сім банок, бачите, і ось юшечка. Зараз юшечку розолью потрошку. Ось так. Так, трошки телефон у мене щось глючив, так я вам не показувала. В общем, в кожну баночку я налила одну чайну ложку олії. В каструлю я заслала тряпочкою, ну так як положено, поставила банки. Ось, тепер накриваю так, злігонько, кришечками не сильно, легосенько. Так, поставила на плиту, наливаю тепер водички. Так, водички я налила по, по плечики банки, як би вам показати. В общем, отак, по плечики, бачите, ось водичка, ось, ось. І тепер від моменту закипання буду двадцять минут засікати. Ось. І хай стерилізується. Так, ну ось так закипіла вода, стерилізується мій салат. Засікла я двадцять минут. Бачите, ось все везде кипить. Все, будемо ждать. Так, все, время прошло. Банки я витягнула з каструлі. Тепер за, в кожну банку наливаю по одній чайній ложці чотирнадцять ложок кипяченого, охлажденного, охлажденної кипяченої води і одна чайна ложка лимонної кислоти. Все, получается девятипроцентный уксус. Ось так. Все. Сейчас остальные доливаю. Все. Та ті нотки я з вами прощаюсь. Желаю вам всього доброго, мирного неба. До побачення.